Лілія здає своє останнє тестування. Вона хвилюється, хоча цього року склала вже три зовнішні незалежні оцінювання. Хвилювання додає і незнання попередніх результатів. Підтримати дівчину приїхав її батько. Здається, пан Віталій хвилюється сильніше за доньку.
Скажіть, будь ласка, хто більше переживає, ви чи донька?
Ну, я, звичайно. Думаю, що надіюся, що складе нормально цей іспит. Ну, надія велика є, тому що дівчина серйозна, готувалася серйозно. Надіюся, що все буде добре.
Одні абітурієнти складають історію як профільний предмет для вступу на юридичні спеціальності чи у структури МВС. Інші бачать себе гуманітаріями.
Я хочу поступати у МВС на кримінальну міліцію.
Ну, я не знаю, тому що вона мені буде потрібна для вступу.
А куди ви плануєте вступати?
Ну, поки що не знаю, можливо, на юридичний.
Для вступу на філологічний факультет, відділення журналістики.
Ну, мені треба на економічний, там іде математика, мова і історія. Математику і мову я вже здала, залишилася тільки історія України. Це в мене вже останнє і все.
І все.
І я свободна.
Також для вступу хочу поступити на психологію.
Для всіх абітурієнтів це вже не перше тестування. Вони склали як мінімум українську мову та літературу. Досвід проведення ЗНО мають і вчителі. На базі загальноосвітньої школи номер 6 міста Ужгорода пройшло вже 7 тестувань. За весь період проведення ЗНО у цій школі не зафіксовано жодних порушень чи нестандартних ситуацій.
Це уже у нас сьомий пункт, сьоме тестування у цьому навчальному році, і нам залишилося єдиний, крім сьогоднішнього дня, звичайно, це буде у вівторок, де учні тестуватимуться, перевірятимуть свої знання з біології. Взагалі-то не було жодного такого випадку, який би запам'ятався, аби був поза штатної ситуації. Ну, як завжди, один раз ми забули сертифікат, і один раз ми спізнилися, але все це прописано, тому це не наша вина.
Хоча сертифікат з історії України і необхідний при вступі на більшість спеціальностей, школярі не зовсім відповідально готувалися до ЗНО. На наше просте запитання відповіли лише окремі абітурієнти.
А хто такий Богдан Хмельницький?
Богдан Хмельницький? Та, я знаю, наш, ну, я по-угорськи міг би вам розказати, але по-українськи.
Ну, письменник, я так думаю, да.
Гетьман України. Богдан Хмельницький – це перший гетьман України.
Ой, гетьман.
Та, я по-мадярськи буду здавати.
Складати історію України в Ужгороді школярі могли трьома мовами – російською, угорською та українською. Результати абітурієнти дізнаються вже за 10 днів. Цього разу тести перевірятимуть у Сімферополі.